Добрий день, мої п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку така: текстові документи, об'єкти текстового документа та їх властивості. Давайте розбиратися разом. Давайте поміркуємо разом. Розгляньте малюнок і скажіть, які тексти використовують діти в школі та вдома. Так, ви правильно відповіли. Це можуть бути тексти плакатів, чи газет, чи оголошень. Це можуть бути тексти, які ви написали самостійно в зошиті. Це тексти підручників чи журналів, які ви можете прочитати. Це тексти електронних повідомлень, які ви відправляєте із своїх телефонів. А також тексти на екрані комп'ютера, які ви або набираєте самі, або з якими ви працюєте під час уроку. Давайте поміркуємо разом. Які тексти створювали особисто ви? Для кого вони були призначені? Ну, тут ви відповіли кожен сам за себе. Я можу тільки сказати, що, напевно, ви створювали тексти у зошиті, на екрані комп'ютера надрукували щось, або тексти повідомлень у своїх телефонах. Для кого вони були призначені? Ну, для друзів, для батьків, для учителя, може для себе особисто. Людина у своєму житті дуже часто використовує текстові дані. Пише листи, друкує листівки та газети, готує звіти та довідки, читає і пише художні твори тощо. Усі ці різні текстові дані називаються текстовими документами, бо основним об'єктом цих документів є текст, який складається із символів, слів, речень, абзаців, сторінок. Кожен із об'єктів текстового документа має свої властивості. Наприклад, символ має такі властивості: шрифт, яким він написаний, розмір його, колір, накреслення, міжсимвольний інтервал, підкреслення, це підкреслений він чи ні.
Такий об'єкт, як абзац, має свої властивості: відступ від лівого края і правого края сторінки, відступ першого рядочка, вирівнювання на сторінці, міжрядковий інтервал, відстань між абзацами. Такий об'єкт, як сторінка документа, має такі властивості: розміри аркуша сторінки, орієнтація сторінки, розміри полів, нумерація сторінки. І якщо у вас на сторінці документа є зображення, то в нього можуть бути такі властивості. Обтікання текстом, це як його текст оминає це зображення, вирівнювання в тексті, колір меж, товщина меж, тип ліній меж. Для створення та опрацювання текстових документів існують спеціальні програми – текстові процесори і текстові редактори. Які програми ви бачите на цих рисунках? Перегляньте їх. На лівому рисунку текстовий редактор Блокнот, ось вам підказочка. А на правому рисунку текстовий процесор, який називається Word. Найпростіші дії – створити текстовий документ, увести текст, відредагувати його та зберегти на носії даних можна виконати в текстових редакторах. Це прості програми, прикладом яких є програма Блокнот. Програми з набагато ширшими можливостями, які вміють форматування документів робити, включення в документ графічних зображень, формул, діаграм, таблиць і так далі. Такі програми називаються текстові процесори. Приклад текстових процесорів – це програма Microsoft Word. Давайте з вами вивчимо основні операції при роботі з текстовим документом. <clears throat> Можете собі навіть записати. Уведення тексту. Уведення тексту з використанням клавіатури, голосового чи рукописного введення. Редагування тексту. Внесення змін у вміст тексту, виправлення помилок, видалення фрагмента тексту, копіювання, вставлення тексту тощо. Форматування тексту. Внесення змін у зовнішній вигляд документа. Зміна шрифту, кольору, розміру символів, вирівнювання абзаців та інше. Вставлення об'єктів. Розміщення в документі графічних зображень, таблиць, діаграм тощо.
Друкування документа. Отримання копії документа на папері. Робота з файлами. Збереження текстового документа у файлі, відкриття текстового файлу у програмі опрацювання текстів. Ось такі основні операції при роботі з текстовим документом ми будемо з вами робити. Ми будемо знайомитись із текстовим процесором Word, який створено корпорацією Microsoft. Ця програма входить до пакета програм Microsoft Office. Ви бачите на екрані зовнішній вигляд цієї програми. Давайте з вами подивимося способи запуску на виконання програми Microsoft Word. Як її можна запустити? Запустити програму Word можна різними способами. Перший спосіб такий. Натиснути кнопку «Пуск», «Всі програми» і серед списка програм знайти програму Word. Натиснути ліву кнопку миші, і програма запуститься. Другий спосіб. Якщо у вас є на робочому столі або в панелі задач значок програми Word, у мене він в панелі задач, натиснути лівою кнопкою по ньому, і програма Word запуститься. Третій спосіб – знайти документ Word будь-який і натиснути по ньому ліву кнопку миші, відкриється документ в середовищі програми Word. Давайте дізнаємося з вами, як називаються різні частини вікна програми Word. В самому горі це рядок заголовка. Тут пишеться назва документа, з яким ми працюємо, і є різні додаткові кнопки, з якими ми пізніше познайомимось. Кнопки керування вікном, за допомогою яких можна вікно згорнути, закрити, розгорнути, зробити на весь екран. Назви вкладок меню. Меню складається із вкладок. Назви вкладок меню ось тут написані. Меню стрічка. Оце меню стрічка. Далі це робоча область нашої програми Word. Сторінка текстового документа, з яким ми працюємо зараз. На сторінці обов'язково є паличка, яка мигає, це курсор. Внизу програми є рядок стану, в якому ми бачимо, якою мовою наш текст, скільки там слів, яка там сторінка зараз відкрита і різну додаткову інформацію.
Також у нас є кнопки та повзунок установлення масштабу. Збоку є смуга прокручування для того, щоб протягувати документ вгору вниз, якщо він не поміщається повністю на нашій робочій області. Також вгорі є горизонтальна лінійка з маркерами і збоку зліва є вертикальна лінійка. Ось такий вигляд має програма Word. Давайте повторимо основні операції роботи над текстовим файлом в середовищі текстового процесора. Для того, щоб створити новий документ, потрібно зробити такі дії. Зайти в меню «Файл», вибрати там «Створити» і вибрати пункт «Новий документ». Для того, щоб відкрити файл текстового документа, який вже існує, потрібно зайти в меню «Файл», вибрати там «Відкрити», а там «Огляд», кнопочку «Огляд», вибрати потрібний нам текстовий документ, потрібний файл і натиснути кнопку «Відкрити» і ОК. І документ відкриється. Подивіться відео, як створити новий документ. Подивіться, заходимо в меню «Файл», вибираємо «Створити», новий документ, і в нас з'явився порожній аркуш нового документа. Тепер подивіться, як відкрити файл текстового документа, який вже існує. Зайти в меню «Файл», вибрати «Відкрити», або звідси знайти документ, якщо він тут є, і він відкриється, або вибрати «Огляд» і знайти потрібний нам документ. Для збереження текстового документа у файлі в тому самому місці і з тим самим іменем потрібно просто зайти в меню «Файл» і натиснути пункт «Зберегти». І він перезапишеться в тому ж самому місці і з тим самим іменем. Якщо ж ви хочете зберегти текстовий документ у файлі в новому місці та з новим іменем, потрібно зайти в меню «Файл», вибрати пункт «Зберегти як», кнопка «Огляд», вибрати, в яку папку чи на який диск ви хочете зберегти документ, ввести ім'я файлу, назвати його і натиснути кнопку ОК. Тоді він збережеться з новим іменем і у вибраній вами папці.
Подивіться, як зберігати текстовий документ на старому місці. У нас є документ, файл, зберегти, сохраніть. І він просто перезаписався. А тепер подивіться, як правильно зберегти текстовий документ на новому місці із новим іменем. Меню «Файл», «Зберегти як». Натискаємо кнопку «Обзор», «Огляд». Вибираємо, в яку папку ми хочемо зберегти. Я, наприклад, на робочий стіл. Набираємо нове ім'я файлу і «Створити». За замовчуванням текстовий процесор Word зберігає документ у файлі з розширенням DOCX, але може працювати і з текстовими файлами інших форматів. Подивіться, скільки їх всяких різних. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте вказаний учителем текстовий файл. Роздивіться вікно програми Word. Знайдіть елементи вікна, які сьогодні вивчали на уроці. Виберіть по черзі на стрічці вкладки «Файл», «Основне», «Вставлення». Ознайомтесь з переліком елементів керування на цих вкладках. Перегляньте документ, використовуючи смуги прокручування. З'ясуйте, які елементи є у цьому текстовому документі. Опрацюйте переміщення курсора по тексту, використовуючи клавіші із таблиці. Стрілочка вгору, вниз, вліво, вправо, клавіші Page Up, Page Down, End, Home. Ознайомтесь з відомостями в рядку стану. Установіть по черзі такий масштаб перегляду документа: 50%, 25%, 120%. І подивіться, як він виглядає. Збережіть документ у вашу папку з тим самим іменем. Якщо ви все вивчили, постарайтесь дати відповіді на такі запитання. Для чого призначено текстові процесори? Чим вони відрізняються від текстових редакторів? Які об'єкти в текстовому документі ви знаєте? Які їх властивості? Які дії над ними можна виконувати?
Які операції в текстовому процесорі можна виконувати над текстовим документом? У чому вони полягають? Які існують способи запуску текстового процесора Word? Які ви знаєте програми, запуск яких є аналогічним? Які основні елементи вікна текстового процесора ви можете назвати? Для чого вони призначені? Як відкрити текстовий файл? Як зберегти текстовий документ у файлі? Для того, щоб наступний урок пройшов продуктивно, повторіть, будь ласка, деякі матеріали. Які правила введення текстів ви знаєте? На яких уроках ви ці знання використовували? Що робити, якщо під час уведення тексту на комп'ютері ви допустили помилку? Які помилки ви можете виправляти самостійно? Які засоби ви можете для цього використати? Повторіть це, і нам вивчати новий матеріал буде набагато легше. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 4.1 на сторінках 171-180. Виконайте завдання 5 на сторінці 180.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!